Як гірко, як нестерпно жаль, що долі нам нема з тобою. Ми вбогі, змучені раби, не маєм лагідної днини. Нам вік доводиться терпіть, не розгинать своєї спини. Промовиш слово, і нагай над головою люто свисне. І так усюди, з краю в край лютує рабство ненависне. Царює правда на землі, згорьованій, сльозами вмиті. О, любі діточки мої, одні залишитесь на світі. Ну хто замінить вам мене? Нещасливі діти ви мої, коли нещасна смерть зіжне мене на панській довгій ниві.
Оксано, мені 13-й минає.
Так?
Знаєш, ти вінку найкраща за всіх панянок у світі. Я тобі ще й чобітки справлю срібними підківками і золотими дзвіночками в закаблуках.
Срібними. Ще ні в кого таких не було.
А в тебе будуть.
Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала.
Вони у купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на них дивились і говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали. Вони малими розійшлись і більш не сходились ніколи.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть.
У княжім домі панночка бліда, край серця нишком вірші вилива, листок долоньки свічку затуляє. Про що вона? Чого їй так болить?
Вернути б час. І я, Варвара, сумна, задумана княжна. Я б утекла з Яготина аж за Урал, де, наче хмара, пісок підводить над тобою, де цар кривавою рукою безбожії діла творить. Я б у задушливу казарму, як вірна подруга прийшла, твоєю стала б я сестрою, і в придніпровський рідний край от тебе я листи писала, я б берегла твої пісні.
Я поет, я Шевченко, є пісня у серці моєму, недоспівана пісня, що ляже у інші серця, стане рядками в поеми, що ніколи не згине, ніколи не дійде кінця.
Покохайте її ту, яку я не зміг покохати. Поцілуйте її ту, яку я не зміг цілувати. І я повіюся прахом, щоб впасти коханій до ніг. Я совою злечу, аби пісню про біль проспівати. Я поет, я один, я ступаю в смертельні бої. Через довгі роки мої світ побачать онуки мої. Діти віршів моїх, я поет, я Шевченко.
Якщо твої плани на рік, сій жито. Якщо на десятиліття, саджай дерево. Якщо навіки, виховуй дітей. А вони непомітно виховують нас. Вічне коло життя.